Є новина, друзі. Кордони для вісімнадцяти-двадцятидвохрічних закриють. Знак запитання. Дослухайте до кінця. Бачу, от останні два дні такі блогери, які втекли за кордон, які або ображені на Україну, на владу, або які, ну, проросійські, говорять, що все, бачите, рішення почали критикувати. Дійсно, його критикують десь на вісім відсотків про випуск вісімнадцяти-двадцятидвохрічних, там депутати Костенко, що це несправедливо, там ще якась єресь образно, та? І що все, скоро кордони закриють. Це все повна дурня. Не слухайте, не лякайтеся того, тому що для влади закрити знову кордони для вісімнадцяти-двадцятидвохрічних, ну це те саме, що вчинити самогубство, абсолютно. Тому що це Зеленський дозволяв, уряд це підтримував, і це абсолютна дурня. Тим більше, ну, от молоді ці блогери, вони закликають, вивозьте дітей, всі молоді виїжджайте. Та куди виїжджайте? В Європі що золотом намазано? Чи, я не знаю, нутеллою там намазано. Ну так, якщо ти айтішник, ти, ти працював у Львові або в Києві, і в компанії є офіс десь в Празі, ну ти зможеш жити в Празі, працювати там в цьому офісі або віддалено. А якщо ти там працюєш, ну якась тебе робоча професія, так як на мене у Львові, зараз в Києві, із-за того, що дефіцит робочих рук, можна заробити більше, якщо ти будеш виконувати великі обсяги роботи і реально ти знаходишся вдома. Так, тут небезпечно, тут стріляють росіяни, тут є обстріли. Ну, це факт, об'єктивні речі. І до чого я це все веду? Розумієте, от всі кажуть, там, втікайте, потому що, потому що закриють. Та ні, зараз влада якраз збирає, хоч я не підтримую владу, вони збирають статистику, скільки виїхало, скільки повернулося. І від цього в майбутньому буде залежати виїзд і двадцятип'ятирічних, і тих, хто мають відсрочку, супровід, і всіх інших. Тому що влада розуміє, в нас дефіцит робочих рук, в нас проблема в економіці. І чим більше закривати оці кордони, ну, зупиняти людей, тим більше вони втікають через кордон, будь-куди. От я вчора в Тіктоці бачив відео, людина просто втекла через гори і розповідає про це з Румунії. Так? Чоловік, ну, десь там під тридцять років. І влада, вона просто це хоче зробити поступово. І це об'єктивні речі, це і треба робити поступово. Однозначно влада не відкриє кордон для чоловіків, які не стоять на обліку, вони мають увійти в законне поле. Але чому не відкрити кордон, наприклад, якомусь Михайлу, який три рази виїжджав по шляху і три рази повертався? Ну в нього ж були, ну, способи три рази не вернутися в Україну. Але він повернувся. І це дурня його тримати, і там якісь бумажки, бюрократія, ну і корупція, і корупція. Тому не слухайте дурні, ну і треба відкривати кордони для всіх, хто дотримується законів України. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.